Всім привіт! З вами я, Лана. І зараз на рунах ми подивимося, яким буде сьогоднішній день для тебе. Покажіть руни. Сьогодні буде багато позитивних емоцій, сьогодні може пощастити. Сьогодні буде хотітися провести день в комфорті. Для когось сьогодні енергії будуть просто енергіями кохання. Можливо, хтось сьогодні буде проводити час або буде хотіти проводити час зі своїми половинками, близькими, любими. А хтось буде, може, сумувати. Для декого сьогоднішні енергії будуть бажання закохатися або бути коханим. Взагалі, слухайте сьогодні свою інтуїцію. Вона сьогодні буде підказувати вам напрямок, куди рухатись, що робити для того, щоб отримати те, що хочеться. Але на загал енергії сьогоднішнього дня будуть такими розслабленими, комфортними, бажання проводити час в комфорті і з коханими. Бути любимими, бути коханими, ніжними. А інтуїція що підказує сьогодні? Покажіть руни. А інтуїція підказує, що треба зупинитися. Можливо, це шкодить, шкодить тому, щоб заробляти, щоб працювати, щоб розвиватися, такі розслаблені енергії. Інтуїція каже, підожди, стримай коней, призупинися. А чому? А, випадає знову та ж сама руна. Чому? Тому що потребує а, зупинки твій порив оцей. І, можливо, ти хочеш е, щось змінити, кудись піти, е, то також інтуїція каже, зупинись, не, не кидай, не йди, не кидай те, що тобі подобається, те, що тебе надихає на такі розслаблені енергії. А все-таки чому? Тому що ти ще не готовий, це, ну, це тебе ображає якось, це не буде тобі на користь. Всім привіт, з вами я, Лана. І... А все-таки чому?